Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Двоє синів самопроголошеного президента Білорусі покинули батьківщину після закритих похоронів старшого сина Віктора, який загинув в авіакатастрофі. На похоронах не було нікого, крім дуже близького оточення. Наразі офіційно Мінськ втрату сина Лукашенка в авіакатастрофі в Малі не підтверджує. В той же час новина дуже сильно підкосила Лукашенка. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко з'явився на публіці на тлі чуток про серйозну хворобу. Як повідомляє прес-служба Лукашенка, сьогодні він працює в центральному командному пункті ВПС та військ ППО. Заслухає доповідь про організацію та виконання завдань бойового чергування з протиповітряної оборони. Захід розпочинається просто зараз, йдеться повідомлення. На фото з місця події Лукашенко показує у військовій формі. На фото з місця події Лукашенко позує у військовій формі, негаразди зі здоров'ям видає передбинтована рука диктатора сліди від катетера. Не так давно Латушко говорив, що Лукашенку потрібна операція на колінному суглобі. Друга проблема – це хребет, але тут уже більш глобальна проблема. Там немає, можливо, терміновості хірургічного втручання найближчим часом, але протягом року-двох така операція має пройти. Він фактично живе на знеболюючих, досить сильних, які дозволяють йому рухатися, розповів Латушко. Він зазначив, що під час однієї зустрічі з міністром оборони РФ Сергієм Шойгу Лукашенко лежав на своєму дивані в кабінеті і такий надутий, весь роздутий, а перед цим грав у хокей. Ось ця операція на хребті, її провести в Білорусі практично неможливо. Росії також складно. Вона швидше за все має бути проведена на Заході. Може, звичайно, в Білорусі і в Росії просто ризики знерухомлення набагато вищі. Він може потрапити в ситуацію, коли його частково буде паралізовано, пояснював білоруський опозиціонер. Українські журналісти показали відео Лукашенка медичному експерту Марині Єріній, лікарю, терапевту, фізіотерапевту. Перше, що впадає у вічі, він дуже повільно, якось через силу ходить. Це може говорити про перенесену виснажливу хворобу, той самий грип або COVID-19, а може вказувати на больовий синдром кульшового або колінного суглоба, з яким він намагається впоратися, але це не вдасться. Можна припустити грижу чи протрузію дисків хребта. Але він високого зросту, понад 182 см, не худенький, і так вік 68 років найуразливіший для таких захворювань, зазначила Єріна. Щодо пов'язки на руці, то лікар звернув увагу на те, що вона фіксує великий палець кисті, можливо, це розтягнення або травма сухожилля. Як от придивитися до його нігтів на руці, деформація нігтьової пластини можуть вказувати на псоріаз, а цієї хвороби, за словами лікаря, може розвинутися псоріатичний артрит. Одним з його проявів якраз є ураження міжфалангових суглобів перших пальців кистей. До зустрічі, друзі, ставайте спонсором каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.